Професія кухаря є цікавою та творчою сферою, пов'язаною з готуванням їжі та створенням смачних страв. Ось деякі ключові аспекти та вимоги до цієї професії. Вміння готувати. Кухарі повинні мати широкий спектр кулінарних навичок, включаючи знання різних технік приготування їжі, обробку продуктів та використання різноманітних кулінарних інструментів. Креативність. Кухарі мають здатність створювати нові та оригінальні страви, поєднуючи різні інгредієнти та смаки. Вони можуть експериментувати зі складовими страв, представляти їх у привабливому вигляді та розвивати унікальні рецепти. Знання про продукти. Кухарі повинні мати добре розуміння різних продуктів харчування, їх властивостей, сезонності та якості. Вони повинні знати, як правильно вибирати та зберігати продукти, а також як використовувати їх в різних стравах. Організаційні навички. Кухарі повинні бути добре організовані та вміти ефективно керувати часом. Вони повинні бути здатними працювати в умовах високого темпу та дотримуватися графіку приготування страв. Гігієна та безпека. Кухарі повинні дотримуватися стандартів гігієни та безпеки харчових продуктів. Вони повинні знати правила щодо чистоти робочого місця, коректного зберігання продуктів та приготування страв, щоб запобігти харчовим отруєнням та іншим проблемам. Це лише загальний огляд професії кухаря. Залежно від ресторану або закладу, в якому вони працюють, можуть бути додаткові вимоги та спеціалізації.